Вітаю українців, йдіть нахуй москвороті. От всі дивляться відео, як українці так якби спілкуються з тим світом з болотяниками. Я зрозумів для себе, що ще в 2014 році мені цей світ не цікавий. А чому мені цей світ не цікавий? От це є відео, от маленький кусочок відео ви переглянете і зрозумієте чому.
Интересный. Бандера, что ли, молодой?
Да, как вы угадали?
Че, реально? Я просто случайно сказал.
Ну да.
Че, реально это Бандера молодой?
Молодец, красавчик. Да, редко кто угадывает. Класс.
Это Бандера молодой?
Ты русский?
Да.
Класс, вот это молодец.
Реально это Бандера молодой?
Да.
Ну круто. Не, ты серьезно, не без шуток.
Круто. Да, ты серьезно? Какие шутки?
Тому що вони просто тупі. І з ними спілкування ні до чого не принесе. Люди з країни гівно нерозумні, недорозвинуті. Навіщо з ними спілкуватися? І тому я з ними не спілкуюся.